Як повернутися до тренувань після перерви? Перше, не намагайся надолужити все за тиждень. Це не гонка, це повернення до стабільності. Почни з малого. Перший тиждень зроби всього два тренування у форматі full body, по одній базовій вправі на кожну групу м'язів, три підходи на вправу, без фанатизму. Наприклад, жим штанги лежачи для грудних м'язів, підтягування для спини, жим ногами для ніг, жим гантелі сидячи для плечей, підйом гантель на біцепс, розгинання рук верхнього блоку на трицепс. Між першим і другим тренуванням залиш два-три дні на відпочинок. Твоя мета – реактивація, а не виснаження. А вже на другому тижні переходь до тренувального спліту на три дні. Розділи великі м'язові групи, наприклад, груди, спина, ноги, і до кожної великої групи додай одну малу, яка не працює як синергіст у базових вправах. Так ти уникаєш перенавантаження і отримуєш оптимальну адаптацію. Це найрозумніший і небезпечний шлях повернення – плавно, впевнено і стабільно.